Всім привіт! Хотів записати таке відео. 24 числа Україна відмічала День Незалежності, і українці відмічали День Незалежності, де це було в Польщі. В Польщі на великих містах, офіційно на площадях українці відмічали День Незалежності. Для мене ця новина була таким, <laughs> як Україна відмічала День Незалежності в Польщі. Поляки так само до цього ставляться негативно, тому що ходили, кричали, були п'яні. Я трактую це так само, якби росіяни, які осталися в Україні, бо я думаю, живуть якісь росіяни ще в Україні, і так само, якби росіяни відмічали День Росії в Львові. Зробили свято для тих росіян, які осталися проживати в Україні. Чому їм не зробити свято у Львові? Для мене так само дивно, як можна робити свято для українців в Польщі, святкувати День Незалежності. Причому Польща до свята в Україні. І поляки обурені. Я не знаю, навіщо так робити, навіщо і так обурених поляків далі, не знаю, навіщо підкидувати, як говорять, дрова в вогонь, який вже дуже розгорівся. Напишіть, будь ласка, свою думку на це, не знаю, як назвати навіть. Що ви про це думаєте, мені буде цікаво почитати. Ну, для мене це дуже негативно, тому що багато інформації в інтернеті, поляки самі знімають, що це взагалі, який День Незалежності України в Польщі. <laughs> Я теж в такому трішки в шоці був. Я не знаю, як на це навіть відреагувати. Напишіть, що ви про це думаєте. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю вихідку, не знаю, як це назвати. Все тоді напишіть, буде цікаво.